Це найбільший мангал в світі. І до повномасштабного вторгнення ми б подумали про завод з виробництва шашлика. А зараз ми поговоримо про черговий російський аналоговнєт. Його назва – танк-сарай. Але якщо серйозно, чи є розумним рішення приварити сарай на танк? Для чого це було зроблено? Яка ефективність цього рішення? Чи потрібні танки сараї Україні? І як себе проявила ця техніка в реальних боях? Давайте не затягувати, з вас найкраща вподобайка та підписка, а я починаю. Коли і за яких обставин з'явився танк-сарай? Знайомтесь, це F P V-дрон. І нині це найбільш небезпечна зброя ближнього радіусу дії. Що таке F P V-дрон простими словами? Це, власне, сам дрон, до того ж досить швидкий дрон. І дешевий, його ціна коливається від трьохсот до тисячі доларів. І до цієї штуки кріпиться бойова частина. Зазвичай це або протипіхотні гранати, або міни. Але якщо ми говоримо безпосередньо про знищення бронетехніки, то найбільш небезпечним буде дрон, який озброєний бойовою частиною від ер пе ге сім. Це кумулятивна боєголовка, яка може пробити до сімсот п'ятдесяти міліметрів броні. Тобто такий безпілотник без питань може знищити ледь не будь-яку бронетехніку. Жодна російська Б М П чи Б Т Р чи інші броньовики не захистять від такого снаряду. Проблеми можуть виникнути лише з танками і лише з тими, які оснащені динамічним захистом. Бо ось ця коробочка реально може знівелювати пробиття ер пе ге сім. Але теорія працює в теорії. А на практиці не забувайте, що мова йде про дрона. Ви не можете покласти динамічний захист на кришу мотора. А от дрон з легкістю туди залетить. І що тоді станеться? Спочатку пожежа, машина загориться, а потім вибухне боєкомплект. І все. Тобто тепер ви розумієте, навіщо Росія створила танк-сарай. Але хоч це і виглядає смішно, не треба бути дурним. Найтупіше, що зараз можна зробити, це недооцінити ворога. Як на мене, то на такі витвори військової самодіяльності треба дивитись максимально об'єктивно і оцінювати виключно по бойовій ефективності. Тому давайте з цим розберемось. От зараз ви бачите, як російські військові встановлюють сарай на Т шістдесят два. В принципі, каркас повинен витримати влучання і вибухи F P V дрона. Але зверніть увагу, це не бронелисти. Тобто нормальний західний П Т Р К знесе цю халабуду і навіть не помітить. До того ж танк не оснащений динамічним захистом. Тому будь-яка тандемна боєголовка з легкістю знищить цю машину. Але нагадаю, що єдина реальна задача танка сараю – це захист від F P V дронів. Боєголовка від ер пе ге сім не є тандемною і не може пробити таку броню. Але чому? Невже пара міліметрів металу так багато вирішують? В чому суть кумулятивного боєприпасу? Він врізається в броню. Сам по собі такий снаряд нічого пробити не зможе. Кінетичної енергії дрона просто не вистачить для цього завдання. Але в цей момент спрацьовує підривач. І розжарений кумулятивний струмінь починає прорізати броню. Не варто і казати, що він з легкістю проб'є ось цю фольгу. Але що далі? Куди він піде? Правильно, в повітря, бо до основної броні ще дуже і дуже велика відстань. Тому після цього до танка в кращому випадку дійде сто міліметрів бронепробиття. А це вже основна броня зможе витримати. Нагадаю, спочатку було сімсот п'ятдесят міліметрів. Але, як ви могли зрозуміти, перевозити десант всередині сараю не надто розумна затія. Будь-який кулемет, будь-який F P V і будь-який П Т Р К проб'є бронювання сараю.
Хоча, якщо врахувати, що російські військові і так катаються пачками поверх броні, то тут їх хоча б не видно. Чесно кажучи, я впевнений, що танки сараї масово займаються питаннями доставки десанту. Проте більшість російських черепах, вони ж і танки сараї, не мають екранів спереду машини. Тобто туди можна залетіти F P V-дроном. Враховуючи, що влучання буде в лобову проекцію, то навряд чи буде пробиття броні. Але пошкодження триплексів, можливо тепловізорів та іншого навісного обладнання – це також непоганий результат. В реальності вже траплялись такі випадки. Ось прямо зараз ви бачите, як наш F P V-дрон атакує сарай. Але який результат влучання, невідомо. Але ось цьому сарайчику явно гайки. До речі, погляньте на ось цей пікап еф двісті п'ятдесят дві тисячі шістнадцятого року. Наче нічого особливого. Але насправді один американець проїхав на цій тачці півтора мільйона кілометрів без жодної серйозної поломки. Я не пригадаю ніякої машини, яка змогла б зробити щось подібне. А знаєте, де ще потрібна така надійність? На фронті. Є така благодійна платформа, як Герой Кар. Цей фонд напряму співпрацює з військовими і має запит від командування Зе Ес У на тисячу автомобілів для військових. Це будуть Ford еф двісті п'ятдесят, Ford еф триста п'ятдесят, SsangYong Actyon Sports та інші машини. А ціль цього збору двісті сорок мільйонів гривень. Вам може здатися, що це звучить як непосильна сума, але факт в тому, що це відео дивиться під сто тисяч глядачів. Якщо ми скинемось по двадцять гривень, то це вже два мільйона. Що таке двадцять гривень? Вам навіть за них каву ніхто не продасть. Але гривник до гривника і виходять мільйони. Я свій донат вже зробив. Далі діло за вами. Долучитися ви можете за посиланням в описі чи за ку ар-кодом на екрані. Допоможемо Зе Ес У разом. Щодо протимінного захисту танків сараїв, то він тут такий, як і в стокових машин. Тобто поганий. десятикілограмова міна, можливо, і не знищить машину повністю, але як мінімум знерухомить. Відповідно, треба буде організувати рятувальну операцію. А це великий ризик, бо вона буде прямо на лінії фронту. До речі, зараз на відео якраз ці кадри, де на мінах підірвалось одразу два російські сараї. Хоча варто відмітити, що окремі черепахи оснастили навіть протимінними тралами, а також сітками поверх самих екранів. І чисто теоретично це навіть може спрацювати. F P V не проб'є таку кількість перешкод. Але наскільки я можу судити, в такому випадку треба буде просто влітати в гусеницю декількома F P V-дронами. Траки нічим не захищені, відповідно їх можна поламати. А після цього ліквідацією сараю може зайнятися артилерія, союзні танки чи розрахунки П Т Р К. Для них ці витвори художньої самодіяльності не становитимуть жодної перешкоди. Єдиний вагомий нюанс – РЕБ-захист, який досить масово ставлять на танки сараї. Він з легкістю бореться з F P V-дронами. І навіть зміг звести на нівець точність західних снарядів «Екскалібур». Щодо останніх, то цю проблему можна вирішити новою прошивкою, але наскільки я знаю, її досі немає. Також велика кількість РЕБ може збити з курсу ракети П Т Р К.
Ну, лише при умові, що їхній реп-захист не буде кращим, ніж власне ворожий реп. Але от звичайний артилерійський снаряд ніщо не зупинить. Проте одразу напрошується запитання. А де ваш неперевершений Т чотирнадцять Р? Скільки важить ця халабуда? Яка мобільність цієї машини? Вона хоч десь проїде? Старих штокових сімдесят двійок маса становить сорок одну тонну, а потужність двигуна сімсот вісімдесят кінських сил. Відповідно, питома потужність становить дев'ятнадцять кінських сил на тонну ваги. Ось ця вся конструкція може спокійно важити до п'яти тонн. Тому питома потужність впаде до сімнадцяти кінських сил на тонну ваги. Як наслідок, сильно збільшиться розхід і зменшиться швидкість. По бездоріжжю танк-сарай навряд розженеться більше, ніж до тридцяти-тридцяти п'яти кілометрів на годину. Також збільшиться тиск на ґрунт, що зробить в принципі неможливим використання танків сараїв в погану погоду. Не те, щоб звичайний танк нормально їде по розмоклому ґрунту, а таки і подавно. Якщо ще й сюди додати протимінний трал, то використання танків черепах можливо лише з травня по вересень. Але як-не-як це майже півроку. Тому Україні варто прямо зараз працювати над засобами ефективного знищення танків черепах. Тобто треба або закупити, або виробити, або щоб нам передали якісні західні П Т Р К. Той самий Javelin, N L A W чи Акерон можуть запросто вирішити це питання. Проблема в тому, що такі девайси нам не постачали вже більше року. Окрім цього, наша Стугна П може запросто розібратися з таким сараєм. Вона має вісімсот міліметрів бронепробиття за динамічним захистом. Відповідно, жоден російський танк такого не витримає. Якщо подібні П Т Р К будуть в великій кількості на фронті, то сараї стануть неактуальними. Але не варто забувати, що зараз якраз таки дефіцит такої зброї. Але ви вже певно помітили, що несуча конструкція сараю приварюється до башти танка. Тобто тепер неможливо навести гармату в горизонтальній площині. Вірніше, це можна зробити лише за допомогою гусениць. І виходить щось типу П Т САУ, які були розповсюджені під час Другої світової війни. Але на відміну від них танк-сарай не має жодних кутів горизонтальної наводки. А точно прицілити за допомогою лише гусениць майже нереально. А якщо ціль буде ще й в русі, то в принципі забудьте. Єдиний варіант – це лише стрільба фугасними снарядами по окопах, оскільки там не потрібна така велика точність. Але сподіваюся, що жодна з черепах не доїде до наших позицій. І якщо згадати, що в Т шістдесят два і Т сімдесят два є ось такі прекрасні дверцята для відстрілу гільз, а як ви розумієте, тепер вони будуть падати не на землю, а всередину сараю, то під час руху в екіпажу буде ось така музична вечірка. Але є ще одна і, певно, більш важлива проблема цих танків – відсутність огляду. Яку-не-яку картину з горем пополам ще бачить механік-водій. А як щодо навідника і, важливіше, командира? Їм анічогісінько не видно. Тому танк-сарай не здатен оперативно реагувати на зміни на полі бою. Єдиний варіант – це зв'язатися з розвідувальними дронами. Але за умов відсутності огляду з перископів буде важко орієнтуватись на місцевості. Окрім цього, я не впевнений, що такі машини оснащуються якісними екранами, які можуть сповна показати ситуацію. Тобто орієнтуватися доведеться лише Але дослідження команду. І якщо ви мене не почули, то це так тарахтять гільзи, не забувайте. Тому, як ви розумієте, ця річ зовсім неефективна. І що ми маємо в підсумку? Танк-сарай – це локальна відповідь на небезпеку і розповсюдженість fpv дронів. В цілому ефективно ця халабуда може захистити лише від них. При цьому в танка з'являється додаткова вага, яка тягне за собою масу інших проблем. Наприклад, на Т шістдесят чотири в принципі неможливо побудувати сарай, оскільки не витримає ходова. А в інших танків серйозно впаде мобільність. Щодо огляду, то він в принципі стане майже нульовим. І ще не треба забувати про озброєння, яке тепер майже неможливо використовувати. Тому машина не має права на життя в довгостроковій перспективі. Їх так само можна знищити, як і несарайні зразки. Чи потрібно Україні переймати цей досвід і створювати свої танки-сараї? Моя відповідь – частково. Сама ця халабуда не має змісту. А от її полегшений варіант, як на цьому Абрамсі, досить цікава розробка. Виглядає і акуратніше, і якісніше, і не заважає рухливості, і функціонал майже той самий. До того ж, я вважаю, що реп-захист і в такій великій кількості це справді необхідна річ. Він може вберегти наші танки від ворожих дронів, П Т Р К та навіть від керованих артилерійських снарядів Краснополь. Останній боєприпас – це російський аналог Екскалібура, але з меншою дальністю. І певні зрушення в цьому плані вже є. Наприклад, я неодноразово зустрічав РЕБ на наших Бредлі та Абрамс. Можливо, подібні штуки ще й ставлять на Леопард два, але це не точно. Проте варто дійти до того, що навіть Б М П один буде оснащена потужним і якісним ребом. Якщо врахувати, що його вже навіть на деякі Б Т Р вісімдесят встановили, то в мене є велика надія, що досить скоро вдасться захистити більшу частину нашої техніки. А чи згодні ви зі мною, звісно, що напишіть в коментарі, мені буде цікаво довідатись вашу думку. Також не забувайте про вподобайку та підписку на канал, я буду дуже вдячним. І ще я хочу подякувати всім моїм спонсорам, оскільки ви дуже допомагаєте каналу зростати. До речі, якщо ви хочете долучитись, то всі посилання будуть в описі. А зараз давайте розберемось з нашими Б Т Р чотири, куди вони поділися. Або ж раджу глянути ролик про найстарішу техніку російсько-української війни. Якщо ви це відео вже бачили, то тут буде ще один ролик. Слава Україні!